Завершився третій всеукраїнський фестиваль театрального мистецтва «Мрій-Дім». Він проходив в Прилуках з 13 по 17 травня і об'єднав на своїй території представників трьох театральних шкіл – Києва, Харкова та Львова. Цьогорічний фестиваль кардинально відрізнявся від попередніх, говорять організатори.
Він був ну, зовсім інакшим. І це починаючи від країни, яка змінилася, починаючи від влади міської, яка змінилась, і змінився підхід до фестивалю. Зміст змінився в тому плані, що цього року ми не звали людей ну, для того, щоб от просто фестиваль провести і все, а для того, щоб об'єднати людей і щоб тут навколо театру, навколо мистецтва люди порозумілись і об'єднались. Тому що мова мистецтва, вона йде не до голови, а йде до серця.
Відкривала фестиваль вистава Київського національного академічного драматичного театру імені Івана Франка «Швейк». У головних ролях народні артисти України Богдан Бенюк та Анатолій Хостікоєв.
Були і діти, і студенти, і дідусі, бабусі, і бізнесмени, і чиновники, всі були. І мистецтво театру говорило до всіх.
На учасників «Мрій дому» чекали чотири насичені фестивальні дні. Актори-аматори мали можливість проявити себе у конкурсі «Домовик». Молоді театральні режисери взяти участь у майстерні «Чотири кімнати». Також працювали майстерня театрознавців та рецензентів «Домофон», майстерня молодих сценографів «Стіна» та «Кіноліфт». В рамках останнього знані кіношники ділилися з театралами секретами кінопродакшену. Як презентувати свою геніальну стрічку учасникам кіноліфту та гостям фестивалю, розповідав відомий режисер та сценарист Олександр Онуфрієв.
Тема интересная и животрепещущая, то, что, в принципе, у нас в институтах пока что, к сожалению, не преподают, но то, что современный режиссер, человек, который живет в современном мире и пытается в этом мире развиваться как творческая личность, знать необходимо. Вот об этом я сегодня попытался рассказать, раскрыть какие-то секреты, какие-то элементарные вещи, которых многие или не знают, или не придают им значения, а это очень важно. Помимо того, чтобы уметь снимать кино, нужно еще уметь его и представлять, и продавать.
Театральні майданчики вийшли далеко за межі міського будинку культури та центру творчості дітей та юнацтва. Для прикладу, актори театру рук «Дотик» Харківського університету імені Котляревського побували у Яблунівській та Прилуцькій спеціальній школі-інтернаті.
Я вважаю взагалі, що для дітей дитячих будинків не потрібно таке свято, коли я приходжу до них і перевдягаюся в костюм клоуна. Мені здається, що для цих дітей потрібно щось живе.
Коли я прийду і скажу: "Добрий день, мене звати Женя, як звати вас? Давайте поспілкуємось".
Соромно дуже було, звичайно, бо ми не привезли їм дитячу виставу. Минулого року привезли, а цього року не вийшло, тому. Але ми вирішили так, що поїдемо і просто з дітьми пограємося.
Цьогоріч двері мрій дому вперше відкрились для аматорських колективів міста. Прилуки гучно заявили про себе як про місто, в якому є театр. Реінкарнація Тараса у виконанні акторів зразкової театральної студії «Каскар» вразила журі.
Журі сказало дві ключових і дуже важливих для мене, як для режисера, ну, речі. Перше, вони сказали, що це готовий ансамбль, ну, тобто вони працюють як ансамбль, як колектив. І друге, що цих дітей можна цілим курсом брати в театральний виш для навчання. А такий досвід є.
Артем Аніщенко задоволений, що серед лауреатів третього мрій дому є прилучани. Вихованці зразкової театральної студії «Каскар» Євген Григор'єв, Павло Дубовий та Юлія Сікалова. Перші місця у конкурсі «Кіноліфт» теж посіли прилучани. Ольга Чекарєва на першій сходинці і творчий дует Дмитра Потіпаки і Олексія Підгайного на другій. Якщо говорити коротко, третій мрій-дім дав великий поштовх у майбутнє. Один з найважливіших аспектів, що усвідомили організатори, зустрічі з театром для прилучан повинні бути систематичними.